Друзі, всіх вітаю! 25 вересня і ми в Одесі. Ми повернулися, і ми не просто повернулися, а зараз ми приїхали на море. Пропонуємо вам цей день провести разом з нами, пройтися до морячка. Я за ним так скучила, ми вже стільки не бачилися, то в Києві були перед від'їздом до Київ, ті дощі не давали нам зустрітися. Тож давайте менше слів і біжимо до моря. Растюня! Десь зі мною йшла Растюня, але я вже її не бачу. Може, вона вже... А, он вона. Ти-тири-тири-ти. Растя, де ти пішла? Боже, вона побігла десь. Растюнечка, ти де? Друзі, коли ми отак дивимось, то це осінь, осінь осіння. Я не знаю, як назвати цю картину, але, боже, листя на каштанах, вони згоріли, просто згоріли. Навіть у цього процесу, що вони якось там жовтіли чи ні, не було. Растя, ні, ми туди не йдемо. Растюня, ну де ти побігла? <laughs> І я кажу, що цього процесу жовтизна, там якісь червоні, ні. Вони відразу стали такі згорівші сухі листя. Були зелені і майже в один день. Растюня, нема Растюні, не знаю, що мені робити. Растюнечка, добрий день! Растя, не морозься, де ти була? Щось вона чує, когось вона тут чує. Білки тут чи хто? Друзі, два слова, поки йдемо, як нас зустріла Одеса. Це стосовно погоди. Ви ж пам'ятаєте, коли ми їхали в Київ, ну, може, не пам'ятаєте, але вже починалися дощі, погода дуже, температура повітря знизилася. Ну, було щось незрозуміло, вже не те, що осінь, а зимою пахнуло. <laughs> От. То зараз ми приїхали, вчора взагалі було, мені здається, десь 25 градусів, така спека. Ми ще пішли з Растю на ринок, щось треба було купити поїсти. Боже, Растя, ці торби несу. Дуже спекотно. Сьогодні трошки вже температура знизилась на декілька градусів, але теж жарко. Ну, як жарко, ну, комфортно. Вітру нема, така тиша. Сподіваємося, що море ще тепле. Бачила відео тільки з моря, ну, люди начебто купаються. Читала, що щось насувається на південь України, саме на Одесу, така жара, що буде як влітку. Не те, що баб'є літо, а буде справжнє літо. Ось, подивилася прогноз погоди десь на місяць, нічого не видно там. Не знаю, що нас очікує, що буде, то буде, але ми всі розуміємо, що це вже осінь і вже вересень закінчується. Тому не втрачаємо час, насолоджуємося сонечком.
Пляж Собачка. Взагалі-то я хотіла розпочати з дельфіна, але вже вийшла на собачку, то буде собачка. Растюня, впізнаєш? Пляж Собачка? Я взяла з собою сачок, будемо ловити. Не знаю, може за той час, поки нас тут не було в Одесі, то рачки повиростали, і їх стало багато, розмножилися, виросли. Тому зараз у нас як почнеться ловля. А море трошки хвилюється, трошки-трошки, але наверху взагалі вітру немає. А тут відчувається. Ну, невеличке, але все ж таки є. Боже, наша морячка, який колір, та й взагалі, яке воно, і чаєчки повернулися. Вау, як я скучила. Рася. Ну, щось мало купаючих. Зайшла в край собачого пляжу. Думала, що тут знайду якесь місце для ловлі рачок. А ні. <laughs> А ні. Починається. Нічого не змінюється. Да? Іде літо, осінь, зима, а я все шукаю рибних місць. Шукаю, де рачки ловляться. Ну тут камені, тут взагалі. Треба йти туди на пляж і все. Не мудрувати, бо можна впасти. Море фантастичне, як завжди. Ну, я зайшла в водичку, вода тепла, хороша вода. Клас. Зараз ідемо купатися. Чиста, прозора. Ой, наше моречко, наше рідненьке. Вон чаєчка сидить на стовпчику. Краса. Все, зараз купаємось і будемо медитувати. А Растя зустріла подругу. Вже викачалася, подругу зустріла, щось вони там між собою розказують одна одній, щось, якісь цікаві історії. Растюня! Друзі, такі хвилі, що я не можу зняти Растюню, як вона пливе. Але вона пливе. Боже, водичка. Зараз я вам покажу, яке моречко ближче. Подивіться, яка прозора вода. А! Подивіться, чиста, прозора, сіяюча. Це щось неймовірне. Клас.
Рим, рим, рим! Кайфуліки чи що? І кайфуліки, і риєм, все робимо, да? Давай риєм. Растя риє, грає м'яч, а я ось так сижу, дивлюся на море і думку гадаю.
Мені вже стільки років, треба відкривати свій бізнес, готель, ресторан. Хоча що я можу зараз відкрити по своїм можливостям? Тільки вікно. А той світер, який я сьогодні бачила, той колір. Не шукай мене. Я не поставила м'ясо в холодильник. А я хотіла худнути, але це з понеділка. Чайник, я вимкнула чайник. На зворотньому шляху треба взяти помидор. Коли думки біжать з такою швидкістю, це фізика.
Все обміркували, покупалися і йдемо далі. Растя не поспішає, там зустріла нових друзів. Растюня, я тебе чекаю. Іде колбаса. Тут працює кафешка ще. Я бачила якесь відео, що прийшли в це кафе і питають люди, і питають, а де у вас можна сходити в туалет? А їм кажуть, у нас немає туалета. А вони кажуть, та як немає, а де ж? Вони кажуть, в море йдіть, або в кусти. Оце да. Дивно. Бабуся, що ти так повільно йдеш? Ти вже старенька чи що? Бабуся, закурить не знайдеться? А, тут прибрали вже кафешку теж і майданчик. Ну, це одне і те саме. Власник один і той самий, але тут, бачите, вже немає. Залишив тільки одну точку.
Де в туалет ходить? Каже, в морі. Зрозуміла, Растя? Або в кущі. Оце да. О, а тут тінь. На трасі здоров'я тінь, а я тільки що покупалася і пішла, я вся мокра йду. І зараз, може, мені буде так свіжо. Треба поспішати. Ні, ну по трасі здоров'я всі дерева зелені. То тільки каштанчики так чомусь листва погоріла. А так ще начебто літо, да? Ну що, як я думала, так і сталося. Я трохи підмерзла на трасі здоров'я, бо там дійсно тінь, нема сонечка, я вся мокра. Ну все, йдемо грітися вже. Йдемо до моря грітися. Чую, як працює канатна дорога. Вчора їхала в трамваї, дівчата обговорювали канатну дорогу. Я тут не їздила, ще їздила 100 років тому, коли в мене не було Расті. А потім я ж вам розповідала, що я прийшла з Расті, мені сказали, з собачками не можна, не з переноскою, ніяк ще до війни. І я все, я вже без Расті куди, я нікуди. Тому в мене і бажання зникло кататися на той канатній дорогі, чи кататися, чи їхати, чи підійматися. Ну таке. А ви мені писали, що там дуже стрьомно, що воно якось так, начебто, що ти зараз впадеш. І вчора їхала в трамваї, і дівчата обговорювали, теж казали, боже, та канатна дорога, там воно все таке враження, що ти вже <laughs> все падаєш. Каже, я прощалася з життям. То я вже захотіла прокатитися. Цей пляж працює ще в повному об'ємі. Друзі, я чула цю новину, що потяг Одеса-Київ, Київ-Одеса, оцей швидкий Чорноморець, що він буде приходити і уходити під пісню «Монатіка моя Одеса». Цю новину обговорювали в одеських телеграм-каналах. Ой Боже, а що там за танцюльки? То там дуже весело щось. І музика грає, і танці. Оце да. Огонь. Наверху, бачите?
Так про що я казала? Про Монатіка і пісню «Одеса», да? Обсуждали цю новину в одеських телеграм-каналах. Звісно, що більшість проти. А чому проти? Це ото як з того мультфільму, а Баба Яга проти. Тому що у нас, що не скажи, все чомусь сприймається з критикою якоюсь. Ну, окей. Друзі, музика на тій дискотеці стала грати все гучніше і гучніше. Мені довелося вимкнути камеру і пройти велику ділянку без зйомок, тому що музика, я ж кажу, на всю Одесу. І зараз я вже від неї відійшла і можу закінчити свою, що я вам хотіла сказати, стосовно ж цього Монатіка, Укрзалізниці і пісні «Моя Одеса», що багато кому не сподобалася ця ідея, але я не про це. Кожен має право на свою думку і може її висловлювати. Цю новину ми дізналися від Монатіка. Саме він в своїх соцсетях написав, що він співпрацює з Укрзалізницею, і тепер потяг Київ-Одеса, Одеса-Київ буде зустрічати його і проважати під цю пісню. Сьогодні прочитала новину від директора Одеської залізниці, що він в перший раз про це чує і що це все чутки. Чутки, немає такої офіційної інформації і якось таке дивно. А в мене вже є своя історія з цією піснею. Хотіла вам розповісти. Дуже душевна, дуже прикольна і дуже запам'ятовуюча. Це те, що я дорого для душі і серця, і я знаю, що я буду пам'ятати це все життя. Коли я виїжджаю з Києва, Таня мене проводжає, і я стою в коридорі в потязі і пишу їй. Пишу, тепер чекаємо Монатіка. Таня, не розгубивши, вмикає Монатіка на своєму телефоні. І оце телефон догори і починає підтанцьовувати, проважаючи мене. Боже, друзі, це так приємно і так воно дійсно, що дорого для душі, що я знаю, що я це буду пам'ятати дуже довго. Так що отака в мене була історія. А так я і не дочекалася. Да, коли я приїжджала і уїжджала з Києва і приїхала в Одесу, ні, мене не зустрічали цією пісні. Ні Київ проводжав, ні Одеса не зустрічала. Ця історія з Тані, з цією піснею, да, що мене так зачепив цей момент, так воно, ну взагалі, воно так було влучно, так приємно і так класно, що я навіть не можу це передати. І хотіла сказати, що це ще раз підтверджує, що щастя нічого не коштує.
Що всі ці моменти, в яких ми відчуваємо себе щасливими, вони безкоштовні. Для цього не треба мати купу грошей. Розумієте? Це все от на емоційному, ці емоції дають інші речі, далеко не гроші. А, і ще згадала. Згадала таке, я не знаю, як це, опитування, притчу, не знаю, басню, як хочете це називайте. Якщо б вам дали там 100 мільйонів доларів, ви б зраділи би цьому? Дуже би зраділи. Прийняли б так, прийняли би і зраділи. А якщо б вам сказали, що ці 100 мільйонів на обмін на ваше життя, що ви останній день сьогодні живете, а завтра не прокинетеся, ви б взяли ці гроші? Ви б відмовились, напевно, да? То що важніше, гроші або прокинутися зранку? Ну, така філософія. Бачите? Начебто і погода сонячна, і море красиве, і купаємось, і кайфуліки, а все рівно осінь – це така пора підведення якихось підсумків. Все рівно ти щось філософствуєш. І ось мене вже несе, да? Так що ходімо. Поки хтось філософствує, а хтось шукає їсти. Зрозуміли ви, да? Дивлюся, де Растя. Вона вже знайшла добрих людей, вони її вже годують піцею, і я не можу її забрати. Растя пішла, ну потім, як завжди, фотосесія пішла таке. Растя каже, ну давайте вже ще поїмо трохи, бо я вже всі свої сили на цю фотосесію витратила. Так що так, друзі. Кому що? Ой, тут взагалі дуже багато людей ще, і багато хто купається. Бачите, ланжерон рулить, як завжди. Зараз вийдемо ще на ту частину, біля Немо, то там буде ще більше людей. А нам треба десь зупинитися, пообідати. Я ж взяла з собою обід, а ми вже скоро додому прийдемо і нічого не поїли. Растя, що ти хочеш? Растя. Друзі, у нас обід. А на обід у нас, знаєте, що я сьогодні зробила? Я зробила білі гриби, які я привезла з Карпат. Нарешті. Зі сметанкою, з пюрешечкою і з салатом. А що буде їсти Растя, я не знаю. Ну Растя їла, що ти їла? Ти їла піцу, тебе пригощала? Повернися до нас. Повернися. Повернися, щоб ми тебе бачили.
Гугусик в пошуку, щось крокодил не ловиться, не росте кокос. Все, оце піца, то і все, чим її пригостили, а? Да, Растюня, а скоро взагалі на дієту. Зима попереду, людей не буде, хто буде пригощати? Все, дієта, будемо худнути аж до наступного літа. Да, таке життя собі. Перспектива не дуже, да, Растенька? Ну, а що робити? Друзі, ми вже на цій частині Ланжерона, що ближче до неба. Ну, тут теж людей багатенько, ще все працює, бари працюють, шезлонги працюють, може їх трохи кількість зменшили, а може і не зменшили. Люди є. Знаєте, про що я вам хотіла сказати ще, що з'явилося в Одесі? Комари. Влітку їх не було так багато, ніж зараз. Я взагалі не пам'ятаю, щоб влітку вони були. Ну, я особо ввечері не гуляла, але все ж таки. А зараз, по-перше, мені батьки кажуть, що вони ж ввечері ходять гуляти, то до театру там пройтися. Все, і кажуть, не можемо сидіти. От сідаємо на лавку і комахи налітають. Не комахи, а комари саме. От. І зараз я тільки що зустріла знайомих, ну і знайомих по Одесі, да, що ми тут познайомилися. І стали ж щось між собою розговорюємо, мене кусають комари. Так це на пляжі, зараз 5 годин вечора. Я вся іскусана. От я простояла там півгодини, 40 хвилин ми стояли, розмовляли. Я вся покусана, я йду зараз чухаюсь. Як це так? І я в шоці. Комари.
Друзі, а тут крім лавок ще урну зробили. Ви бачите? Ну, це ж все Ігор. Подивіться, яка красива, клас. З попільничкою. І бачите, яка пори які. Скрипічний ключ. Ось так показую ще. Боже, яка красива урна. Взагалі, дякую Ігорю, я не знаю, так це ж все за свої кошти. Так благоустраюючи набережну.
Косметичні лінії від найкращих виробників в індустрії краси. Салон краси L'Oreal. Пориньте у світ задоволення.